Ми продовжуємо наше заняття. І сьогодні ми розглянемо техніку роботи з малюнком у символдрамі. Важливу роль у психотерапії за методом символдрами відводиться роботі з малюнком, який здебільшого пацієнти або наші клієнти малюють після сеансу. Використання малюнка застосовується у роботі практично з усіма категоріями клієнтів. Особливо корисно використовувати малювання цих пережитих образів у своїй уяві здебільшого з людьми, які мають недостатньо розвинену уяву, фантазію, а також з людьми, з клієнтами, які мають труднощі у вербальному вираженні своїх емоцій і своїх переживань. Завдання намалювати пережите зазвичай дається клієнтам після закінчення сеансу, після того, як вони переживуть образи. І це таке свого роду спеціальне психотерапевтичне домашнє завдання. І обговорення того, що людина намалювала, те, що намалював клієнт, відбувається на початку наступного сеансу. Завжди треба обговорити з клієнтом, що він може малювати все, що він хоче, тобто не обмежувати свободу клієнта у своїй творчості, не обмежувати повну свободу клієнта у виборі формату, величини, аркуша паперу, кольорів, які він буде використовувати. Тобто він не обмежений у засобах свого малювання. І він повинен фіксувати те, що він пережив в образах уяви, перенести вже на малюнок. І на початку, як я зазначила, на початку сесії клієнт, він починає розповідати, тобто на початку сесії психотерапевт обговорює те, що намалював клієнт, і в результаті такої співбесіди відбуваються такі певні переживання, емоційні реакції, за якими спостерігає психотерапевт. Обговорюється сам малюнок, чому саме цей малюнок був зображений, який сюжет був зображений. Також дуже детально обговорюються всі частини малюнку, тобто і лінії, і кольори, і психотерапевт в процесі цієї співбесіди він спостерігає також за поведінкою клієнта, за його емоціями, за його рухами, тобто за невербальною поведінкою, за мімічними проявами. І дуже детально обговорюється те, що було намальовано. І також важливо запитати нашого клієнта, які емоції він переживав, коли він малював цей малюнок, які у нього були відчуття на рівні тіла, тобто тілесні відчуття, може він відчував якісь зажими, болі, стискання, в яких моментах, на якому процесі малювання він відчував ці негативні фізичні прояви. І головний такий принцип роботи з цим малюнком, малюнком пацієнта, з його переживаннями, це те, що перш за все інтерпретація цього малюнка, вона повинна походити від самого клієнта. Тобто саме клієнт інтерпретує, що було намальовано, яке значення він надає цьому малюнку. Але разом з тим є і об'єктивні критерії, діагностичні критерії, які психологи використовують при аналізі малюнку. Це і форма, це і величина, це і колір, це і розмір аркушу. Всі ці об'єктивні критерії ми з вами розглянемо на наступній нашій зустрічі.
На сьогодні я вам дякую за вашу увагу і запрошую на наступну нашу бесіду, на знайомство з цим дуже цікавим, дуже, дуже таким, дуже важливим, дуже діагностичним і дуже психотерапевтичним методом, як символдрама.